Згідно оперативної інформації щодо нещасних випадків на водних об'єктах, то з початку року на території Львівської області загинуло 10 осіб. Одного вдалося врятувати. Золочівське районне управління Головного управління ДСНС України в Львівській області вкотре нагадує, що відпочинок на водоймах дозволяється лише в місцях, які є визначені органами місцевого самоврядування. На водоймах, де встановлено надписи «Купатися заборонено», відпочинок є небезпечним. Також звертаємо увагу, що стрибати із споруд, які не призначені для цього, забороняється. Відпочинок дітей біля водойм повинен бути лише в присутності батьків або ж дорослих. Самим дітям біля води знаходитись не можна. Під час відпочинку біля водойм забороняється розпивати спиртні алкогольні напої, а також в стані алкогольного сп'яніння купатися. На водоймах, де купатися заборонено, зона відпочинку може містити собі різні ріжучі предмети, а санітарний стан води в таких водоймах не перевіряється. Сьогодні для вас це може бути гарний відпочинок, а завтра це може бути негативна тенденція, статистика. Це жахливо, але це правда. До слова, 2 червня 2024 року на Хмельниччині сталася трагедія, де потонуло двоє підлітків. 23 загиблих, з них четверо дітей. І це лише за один тиждень літа. А з початку року це 414 загиблих, з них 26 дітей. Безпека на воді – це правила, цінність яких – життя.